Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 5 кабів посеред дня випустили росіяни на Запоріжжя. Поцілили по приватному сектору та онкодиспансеру. Пацієнтів та лікарів евакуювали з медзакладу. Зруйновані та пошкоджені десятки приватних осель. Одна з авіабомб влучила у багатоповерхівку. Під'їзд знищений вщент. Ще один пошкоджений. З-під завалів будівлі деблокували двох дітей. Станом на 18:30 відомо про 4 загиблих. 18 запоріжців поранені. Серед них 4-місячна дівчинка та хлопчики віком 1 та 10 років. Відзавтра контакт-центр 1580 почне приймати звернення щодо проблем з опаленням у Запоріжжі. Скарги можна залишати не лише телефоном, а й через чат-бот у Телеграмі та персональний кабінет на сайті. Триває реконструкція 5-ї міської лікарні. Зараз оновлюють фасад травматологічного відділення. Згодом будуть облаштовувати приміщення всередині та прилеглу територію. Вартість ремонту – 320 мільйонів гривень. Вже отримали перший транш у 64 мільйони. Завершити роботи планують у 2025 році. Інклюзивний проспект Соборний. У Запоріжжі розробляють документи для капітального ремонту перехресть, де мають бути понижені бордюри, тактильна плитка та переходи із звуковими сигналами. Інклюзивними планують зробити перехрестя проспекту Соборного з бульварами Шевченка та Марії Приймаченко, вулицями Південноукраїнської, Мира та Михайла Гончаренка. Ветеранський простір «Рубікон Hub» відкрили у Запоріжжі. Це волонтерський проєкт за ініціативою ветеранів та чинних військових. У хабі працюють психологи, реабілітологи та юристи. Адреса простору – вулиця Володимира Грищенка, 26А. Вчора увечері невідомі запустили салют у Шевченківському районі Запоріжжя. Потім поїхали на автівці. Поліцейські знайшли авто за 40 хвилин. Там був лише керманич. Нині правоохоронці встановлюють всіх учасників події. Їм загрожує обмеження або позбавлення волі на кілька років. Близько 900 будинків у Запоріжжі пошкоджені російськими кабами у вересні та жовтні. Більше 300 власників таких будинків у Комунарському та Шевченківському районах Запоріжжя отримали по 58 тисяч 400 гривень з міського бюджету на ремонт покрівель. Ще більше сотні будинків ремонтують підрядники. У Запорізькій обласній військовій адміністрації планують відновити всі пошкоджені оселі до кінця листопада. Великі гексакоптери від громад Запорізької області передали військовим. Дрони можуть переносити вбивчі подарунки вагою до 15 кілограмів, мають камеру нічного бачення, підіймаються на 400 метрів угору та прискорюються до 80 кілометрів на годину. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.